Сдается мне, все-таки э, власть победит нынешняя. У них есть техника, у них есть еще солдаты, вооружение всякое. Они разгонят Майдан, но будет кровопролитие просто. А если будет кровопролитие, то если оно будет еще больше увеличиваться, то народ еще больше будет подниматься. Поэтому тут такой спорный вопрос, даже не знаю. Ну, то, что власть победит, разгонит Майдан, это однозначно, по-моему.
А скільки часу на те м, потрібно, от як ви думаєте, скільки ще протримаються?
Да разогнать-то можно очень быстро, это в течение суток можно все, даже меньше, всех разогнать, но это будет очень много крови. А на следующий день не исключено, что опять народ выйдет.
Тобто ви вважаєте,
Может быть, не на Майдан, в другом месте. Они Майдан оцепят, скажем, никого туда не будут пускать, соберутся на другой площади.
що люди не здаватимуться, їх час від часу розганятимуть, але влада буде тип- нинішня, так?
М, Ну, люди не будут сдаваться. Это уже, по-моему, не, невоз- необратимый процесс пошел.
Перемогою, звичайно, народу.
А коли буде ця перемога, як скоро, точніше?
М, ну, я ж не можу точно так сказати. Ну, я м, сподіваюся, що найближчим часом, тому що, ну, я кажу, довго. Вже багато людей постраждалих. Ну, з обох боків постраждалі. Ну, неприємно це. Сумно.
Тобто ви все-таки вірите в те, що влада нинішня поміняється, так, і що люди не дарма зараз стоять і
Звичайно, нічого просто так не відбувається ж. Тому, ну, люди, я сподіваюся, все ж таки витримають це і, ну, і переможуть.
<laughs> Ой, не знаю, тяжелый вопрос.
Ну, буде перемога, влада поміняється чи не поміняється, чи буде нинішня, і людей просто силою розженуть, і вони більше не вийдуть?
Будем надеяться, что поменяется, силой никто никого не будет.
Я сподіваюся, що це все не закінчиться дуже прям плачевно, хоча навіть зараз стан уже не дуже хороший. Ну, все ж, якби сподіваюся на те, що наші переможуть. Ну, хоча, мені здається, все-таки Майдан свого доб'ється.
Тобто ви вважаєте, що нинішня влада, вона не буде уже керувати країною?
Мені здається, ні.
А як ви думаєте, скільки часу на то має піти, скажімо, скільки навіть крові ще має пролитися?
Ну, цього я не скажу.
Але, ну, в принципі, це могло закінчитися набагато раніше, але влада не хоче здавати позиції, тому я не можу сказати. Ну, хочеться, щоб це скоріше закінчилось.
Чим, на вашу думку, завершиться Майдан?
А, победой.
На вашу думку, влада поміняється чи ні?
Нет.
Янукович і далі буде президентом, так?
Буде президентом Янукович далі. Придет другая влада и будет то же самое. Потеряет народ.
А що буде з цими людьми, які стоять, які проливають кров?
Что с ними будет? Разочарование будет у людей, да и все. И от новой влады, и от старой влады.
Тобто їх все ж таки розженуть і вони більше не вийдуть?
Мне их жалко, людей тех, которые стоят, мне жалко их, понимаете, то же самое. Мне точно так же жалко, как и вам.
Вони перші пролили кров. Чи ні? Чи ми пролили? Вони. То вони повинні за це відповісти. І все остальне нас не інтересують. Ні ці їхні остальні ігри, ні ці. Вони повинні за це відповісти. Хто пролив кров? Оце перша відповідь. Перша відповідь, що вони повинні відповісти, хто там пролив першу кров. А за вторую кров ответят остальные.
Так вони мають відповісти чим? Тим, що е, позбавляться своїх посад, чи тим, що їх ув'язнять, чи їх...
Ні, посад, при чому тут посади? Відповісти по закону. Основний закон должен бути. А закон для всіх. Якщо цим п'ятнадцять років, за те, що він віз шини в цьому багажнику, куди він віз, без нічого, він віз ці п'ятнадцять, ну, і віз. Може, він каналізацію хотів построїти цими шинами. Ну, не знаю, може, хотів поміняти шини на шиномонтажі поміняти. Ну, віз, і ні за що йому п'ятнадцять років. То хай дають п'ятнадцять років Захарченку.
З кожним днем все міняється і міняється, так що, ну, я прогнозувати не можу.
Тобто не можна говорити, що поміняється там влада, бо все ж залишиться так само.
Ну, не можна говорити, адже коли ставлять свої, скажімо так, вимоги люди, воно частково виконується або не виконується, тому не можна сказати з певністю, що завтра буде все добре або буде все погано.
Тобто Майдан ще стоятиме?
Можливо, стоятиме, адже люди відстоюють свою думку, і я думаю, що вони, скажімо так, легко не відступлять від своєї цілі, своєї мети.
То перемога буде чи ні?
Я надіюся, що буде.